Сестри, українці, сьогодні ми вкотре збираємося на цьому святому місці, щоб згадати про великий чин наших славних предків, про силу української зброї, про силу українського духу, без якої, без якого нам би було дуже важко зараз у цій сучасній війні. Перебуваючи на фронті, я бачив, наскільки разючою є різниця вояка, який знає про боротьбу своїх попередників за українську державу, який знає, з ким він повинен звіритися в цій боротьбі, який знає про великий чин великих українців, який знає історію визвольних змагань від того, хто цього всього не знає. Людина, яка має мотивацію, яка знає, за що вони борються, вона змушена перемогти. Вона перемагає навіть тоді, коли помирає. І я знаю, що ті бійці, які пам'ятають про великий чин попередників, зокрема крутянців, завжди були переможні у своєму чині, у своїй боротьбі. В сучасних умовах не просто вести війну з таким складним агресором, як Росія, але ми знаємо, що українці не один раз перемагали цього ворога. І ми, наше покоління, ми зобов'язані перемогти в цій війні. Саме ми, українці, повинні стати могильниками цієї злої імперії зі Сходу, яка вже століттями нависає над нами. Я вірю в це, я вірю в силу українського духу і вірю в силу української зброї. Я пригадую рік назад, як мій побратим Мисла, фактично мій вихованець на війні, стояв на цьому ж місці, які запальні слова він говорив. Звідси він пішов далі в бій. Він йшов в бій, сміючись. Він хотів цього бою, він хотів перемогти. Він знав, що він може загинути, але він ніколи не дивився взад, він завжди дивився вперед, він завжди шукав ворога. Так розпорядилися небеса, що він не дожив до сьогоднішнього дня. Але пам'ять про нього у наших серцях. І вже зараз він, як і крутянці, запалює нас до подальшої боротьби. Я би хотів, щоб ми зараз прослухали його виступ. Наші побратими підготували і разом з ним після виступу зачитали разом з ним молитву українського націоналіста, яка нас завжди запалювала до бою, запалювала до перемоги. Слава Україні!
Дякуємо.
Сьогодні ті добровольці, які пройшли Майдан, тримали аеропорт Луганськ. Сьогодні ті добровольці, які пройшли Майдан, тримали аеропорт Луганського аеропорту, Донецького аеропорту, оборону Дебальцево, Пісків і інших напрямків фронтів Східного фронту, зараз залишаються на своїх позиціях і вшановують бійців Крут там, зі зброєю в руках. Їм не потрібні ні шана, ні гроші, ні медалі, ні відзнаки. В них ідея є вищої матеріальної цінності.
Україна, свята мати героїв!
Україна, свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітру кавказького!
Прилинь бурею вітру кавказького!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Нехай тобі відроджусь я!
Нехай тобі відроджусь я!
Славою твоєю промінюся!
Славою твоєю опромінюся!
Бо ти все життя моє!
Бо ти все життя моє!
Бо ти все моє щастя!
Бо ти все моє щастя!
Задзвони мені брязкотом кайдан!
Задзвони мені брязкотом кайдан!
Скрипом шибениць у понурі ранки!
Скрипом шибениць у понурі ранки!
Принеси мені зойки закатованих!
Принеси мені зойки закатованих!
В льохах, тюрмах і на засланні!
В льохах, тюрмах і на засланні!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб росло завзяття і міць!
Щоб росло завзяття і міць!
Щоб сміло йшов я у бій!
Щоб сміло йшов я у бій!
Як ішли герої за тебе!
Як ішли герої за тебе!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Потоптану честь!
Потоптану честь!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх!
Невинну кров помордованих під базарами Крутами!
Невинну кров помордованих під базарами Крутами!
В Кенгірі й Воркуті!
Кенгірі й Воркуті!
Геройську смерть героїв української нації!
Геройську смерть героїв української нації!
Української національної революції!
Української національної революції!
Полковника Євгена Коновальця!
Полковника Євгена Коновальця!
Басараб і Головінської!
Басараб і Головінської!
Шухевича і Бандери!
Шухевича і Бандери!
Та славну смерть Данилишина і Біласа!
Та славну смерть Данилишина і Біласа!
Героїв Небесної Сотні!
Героїв Небесної Сотні!
Полеглих у московсько-українській війні!
Полеглих у московсько-українській війні!
І тисяч інших незнаних нам!
І тисяч інших незнаних нам!
Що їх кості порозкидані або тайком загребені!
Що їх кості порозкидані або тайком загребані!
Спали вогнем життєтворчим усю кволість у серці моєму.
Спали вогнем життєтворчим усю кволість у серці моєму.
Страху нехай не знаю я.
Страху нехай не знаю я.
Не знаю, що таке вагання.
Не знаю, що таке вагання.
Скріпи мій дух.
Скріпи мій дух.
Загартуй волю.
Загартуй волю.
У серці замешкай моєму.
У серці замешкай моєму.
У тюрмах і тяжких хвилинах підпільного життя.
У тюрмах і тяжких хвилинах підпільного життя.
Рости мене до ясних чинів.
Рости мене до ясних чинів.
В чинах тих хай знайду я смерть.
В чинах тих хай знайду я смерть.
Солодку смерть у муках за тебе.
Солодку смерть у муках за тебе.
І розплинуся в тобі.
І розплинуся в тобі.
І вічно житиму в тобі.
І вічно житиму в тобі.
Відвічна Україна.
Відвічна Україна.
Могутня і соборна.
Могутня і соборна.
Слава нації!
Смерть ворогам Федерації!